Настінні серверні шафи від EServer. Серія шаф у сірому та чорному кольорі, які ми створили, знаючи потреби наших клієнтів. Верхні кришки оснащені парою місць під вентилятори діаметром сто двадцять міліметрів. Щоб було зручно дістати обладнання, бічні двері знімаються. Для захисту вони доповнені замками. Передні двері виготовлені із загартованого скла, і вони теж зачиняються на замок. До речі, готувати шафу під заземлення не потрібно, бо ми це зробили. В усі частини конструкції встановили відповідні болти. Усі шафи обладнані зручними отворами для введення кабелю. Вони є на верхній і нижній кришках, а також задній стінці. Конструкції постачаються розібраними, втім зібрати шафу можна за півгодини, якщо діяти самому. Колись ми вже знімали таке відео, тож можете переглянути, як все швидко та легко робиться. Тепер трохи про розміри. В асортименті є моделі з висотою від чотирьох до вісімнадцяти юнітів та глибиною в триста п'ятдесят, п'ятсот та шістсот міліметрів. В комплекті з кожною шафою постачаються вертикальні реки.